Закликати припинити кровопролиття та виступити проти дій агресора планують матері українських військовослужбовців. Напередодні Міжнародного дня миру жінки зберуться на Майдані Незалежності у Києві, щоб взяти участь у всеукраїнській акції.
По-перше, <clears throat> ми хочемо виступити із протестом війни і якби заявити на весь світ про своє протистояння тієї агресії Росії і окупантів, від рук яких гинуть наші діти. І вони з честю захищають і територіальну цілісність, і суверенітет, і недоторканність України. Ми переживаємо за них, ми хочемо їх бачити живими, здоровими, і щоб швидше вони повернулися додому. Значить, ціль цієї поїздки складається в тому, щоб ми могли підняти і організувати, об'єднати всіх матерів України для того, щоб ми були єдині у своїх поглядах, у своїх розуміннях і у своїх діях.
Жінки кажуть, хочуть звернутися до держслужбовців, щоб ті розповіли, як далі діятиме влада.
Ми спочатку плануємо провести це зібрання на Майдані Незалежності, а потім мирною ходою піти на Банкову і викликати тих високопосадовців, тих причетних до останніх подій людей, які могли б нам пояснити ситуацію, могли дати роз'яснення з приводу того, як буде далі, тому що війна носить затяжний характер, і для того, щоб можна було спільними зусиллями зупинити кровопролиття, і ще для того, щоб наші діти на сьогоднішній день були вдіті, обуті, оснащені, індивідуально захищені, і щоб якнайшвидше дочекатися їх живими і здоровими додому.
Люди впевнені у своїх синах, які боронитимуть цілісність нашої держави на сході.
Мій син був призваний 19 березня цього року, 30-та Новоград-Волинська бригада. Це сьогодні рівно 6 місяців, як він знаходиться в зоні АТО. Я з ним спілкуюся, ну, мало, тому що там зв'язок сильно перерваний. Хочу одне сказати, що наші сини, вони Україну пішли захищати наших дітей, наших батьків, матерів, жінок своїх. От. І мені кажеться, що наші солдати, вони Україну в обіду не дадуть. Слава Україні, слава їм, героям слава!
Батьки українських військовослужбовців також планують зачитати звернення до російських солдатських матерів, у якому закликатимуть росіянок не пускати своїх дітей на війну з Україною.